Всім привіт! Це друга частина відео про те, як я стаю трак драйвером в Канаді, провінція Манітоба, місто Вінніпег. Мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. Хто вперше тут, не забудьте підписатись і написати якийсь коментар. Хто не бачив першу частину, там де я розповідав, як я взагалі вирішив саме піти на клас перший, тобто на великі траки, на фуру, а не на якісь менші або, ну, в чому от різниця і чому от я спершу хотів піти на 5 тонн, маленькі такі грузовички, а потім передумав. Чому я передумав і от всяке різне таке. Це все в попередньому відео, тому зараз десь спливає підсказочка, натискайте, дивіться попереднє відео, потім повертайтесь на цю другу частину. Здав же ж я екзамен на цей клас третій, здав я екзамен на Air Brake, пішов я на це пробне заняття, подивився я, як це відбувається, подумав, що мені набагато цікавіше і вигідніше на перспективу, на майбутнє. Ну, дивіться, кібертрак поїхав. Ех, Ілон Маск, Ілон Маск. Вигідніше на майбутнє мені, звісно, все ж таки клас перший. Тому вирішив йти на клас перший. Знайшов я автошколу, яка навчає за 4500, і в цих 4500 це податків вже не буде зверху. От просто 4500, тому що навчання не оподатковується зверху додатковими податками, нічого не стягується. Тому 4500, і в цих 4500 входить дві спроби на екзамені в MPI. Типу, два рази вам дають автомобіль на екзамен в MPI. Коротше, отак от. Не знаю, чи це два рази рахується теорія, теорія, практика, практика, чи це просто теорія, практика. Не знаю, як воно рахується, ще не дійшов до того етапу, тому поки розповідаю тільки те, що вже пройшов або от зараз проходжу. Поспілкувався я з власником тієї автошколи, поспілкувався з інструктором, спробував поїздити, навіть вже поїздив, бо в мене були на руках клас третій пластик, і я типу міг їздити, а збоку просто щоб була людина, ну, інструктор. Поїздив, спробував там поперемикатись, зрозумів, що це, в принципі, не так важко, як я собі уявляв. Нормально, просто потрібно звикнути. І вирішив, що я все ж таки піду на клас перший. Пішов, здав ще екзамен, окремо тести, вже на клас перший. Також, аби отримати водійське посвідчення навіть на клас третій, потрібно пройти медичну комісію. Як це робиться? Дуже просто. Любий сімейний лікар, ваш, не ваш, неважливо. Ви записуєтесь до нього, приходите, і він вас там питає, голова болить, не болить, як там руки, ноги не тремтять, добре себе почуваєш, добре, все, придатний. Бабах, все як в ТЦК, коротше. Просто пишеться така бумажка, вам ставлять там штампи від MPI, даються такий бланк.
Коли вже здав екзамен, вони видають такий бланк і з цим бланком от до лікаря. Коротше, це взагалі не питання, це коштує $100. Офіційно $100. Цей медичний огляд мені підійшов під перший клас. Типу, там виходить як? Це важливо для MPI, вони не видають вам, не почнуть виготовляти вам посвідчення, пластик, поки ви їм не принесете цю от довідку від лікаря. Ця довідка від лікаря діє місяць. І, ну, типу, я здав екзамен, взяв бумажку, поїхав там через декілька днів до лікаря, зробив цю бумажку, заніс їм назад, і вони мені видали вже спочатку паперову версію моїх посвідчень, а потім по пошті там через 10 днів прийшли і пластик. І як виявляється, ось це медичне обстеження діє рік. Типу, я вже вирішив точно, що все, я йду на трак-драйвера, пішов на роботі, сказав, що я буду звільнятись через місяць. Визначився, що навчання у мене буде 1 травня починатись, і сказав, що квітень місяць я працюю повністю, 1 травня я на навчанні, я йду навчатись, і нормально так собі розійшлися ми. І пішов, здав ще раз екзамен на клас перший в MPI, тобто ще раз просто тести. З першого разу здав, це також легкі тести, як для мене були. І медичне обстеження я другий раз не проходив, тому що воно в MPI в базі вже є, і воно діє рік. Мені просто зробили оцей от клас перший, водійське посвідчення, воно мені потім по пошті додому прийшло, вже є, все нормально. І пішов я навчатись. Прийшов я на навчання, і я був сам один українець в групі з інструктором, який з Індії. Все, от просто сижу я, біля мене сидить інструктор, і проектор світить на стіну. Все, ми вдвох. Він мене навчає, я його учень. Отак ми вдвох сиділи, навчались, ми дуже швидко пройшли матеріал. Тому що я один, вся увага тільки мені одному золотому єдиному. Якісь запитання, все на всіх є час учнів, тому що учень тільки один. Коротше, дуже все класно в цьому плані. І ми швидко пройшли матеріал, і вже зараз ми проходимо практику. Зараз вам покажу кадр з першого дня, як я тільки туди приїхав. Я думав, що ми будемо одразу вчитись їздити, але ні.
Так, друзі, добрий ранок. Сьогодні будемо тренуватися отак, от дивіться вже. Виставив він мені фішки довжиною, щоб сюди зайшов весь прицеп. От їхні прицепи, їхні от навчальні авто. Він зараз бере якийсь інший там прицеп.
І будемо тренуватися. За сьогодні от перший день починається от саме тренування. Буду тут паркуватись, розвертатись, їздити, можливо, вже навіть десь кудись поїдемо. Коротше, і отак буде цілий день, цілий місяць і аж до екзамену.
Того дня ми так і не їздили, ті фішки він розставив, це були не для мене. І ми почали проходити ось ці от тести, ось цей от папірець з цими от всіма питаннями, які вже вам раніше показував. Почали ми з airbrake. Типу, він показував, як робити кожний з цих тестів. У мене їх тут 7 штук. І робили ми оці тести, 7 штук. І він мені сам показував, що треба мені казати, що робити, як це все відбувається. Ну, типу, так як книжка пише, коротше. І ми це все пробували робити, і так, здається, 2 дня було. А можливо, ми і за день це зробили, я не пам'ятаю. І зараз просто я... От ми пройшли це спершу, потім інспекцію навколо авто повністю, з прицепом, звісно ж. І останнє, що ми робили, це вже прицепляли сам тягач до прицепа, чи там прицеп до тягача, не знаю, як <laughs> правильно. Оцей весь процес. Зараз ми також вже пройшли з інспекції. Це не просто взяти, під'їхати і вцепити. Ні. Це під'їхати, стати, не заїхати до кінця, вийти з авто, взяти рукавиці, провести інспекцію цих всіх проводів, провести інспекцію ось цього п'ятого колеса, воно називається. Як воно виглядає, чи там все нормально, все перевірити, залізти під прицеп, подивитися, чи там все нормально, чи ніде ніяких тріщин не пішло, чи нічого, немає ніяких вм'ятин. Коротше, спершу все перевірити, потім сісти знову в автомобіль, прицепити, вилізти з автомобіля, прицепити всі шланги, знову все перевірити, залізти під автомобіль, подивитися, чи нормально прицепило, і це все потрібно коментувати англійською мовою. На цей процес, з моменту, як я сяду в авто, пристібнусь, ну, типу, візьму пасок і почну їхати, і до кінця, коли я йому скажу, що мій автомобіль готовий їхати, це 8 хвилин. З урахуванням того, що я маю все розказати йому, зробити перевірку і все це прокоментувати, і все зробити правильно. Коротше, 8 хвилин це в мене є. Ми почали, оце також ми пройшли вже. І зараз все. Теорія залежить тільки від мене. Я можу залишатися після занять там на тому майданчику і тренуватися. Можливо, я так і буду робити. І просто сам для себе, сам з собою, сам собі учень, сам собі вчитель називається. Буду оце все тренувати, репетирувати, і це просто потрібно багато-багато читати мені.
Тому я просто далі оце треную, а з ним ми вже тільки займаємось практикою, саме їздою. Ми ще не практикували здавати задню парковку з прицепом і не їздили ще з прицепом. Вже їздили, але без прицепа, все нормально. Він сказав, що даремно ми не взяли прицеп, ти нормально їздиш, ти ще пам'ятаєш з того пробного уроку, як перемикати передачі. Типу, треба було взяти нам прицеп. Коротше, ми поїздили один день без прицепу. Він сказав, що на наступний раз, якщо не буде вітру, ми будемо паркуватися, тому що вітер там в полі, це за Вінніпегом, там настільки сильний вітер, що ці фішки, які він там розставляв, воно просто здуває вітром, вони не стоять, хоча вони важкі. Воно здуває вітром, дуже сильний вітер, такий, що ну реально ми ховаємося за автомобілем, щоб просто розмовляти, тому що він настільки сильно дує, що ми один одного не чуємо нормально. І якщо буде сильний вітер, то ми будемо просто їздити, але вже з прицепом, типу тренувати більше практику. Якщо вітра сильного не буде, то будемо практикуватись, паркуватися задом, тому що парковка задом — це трішки вже по-іншому, не так, як на звичайному автомобілі, потрібно крутити руль в іншу сторону. Якщо я хочу прицепом вліво, то руль вправо. Коротше, там багато приколів. Будемо практикувати. Якщо коротко підвести, для тих, хто хоче йти навчатись, перше, що вам потрібно зробити, якщо ви вирішили, що все, ви йдете на клас перший, <laughs> завдяки моїм відео, наприклад, ви дізналися для себе різницю і от хочете на клас перший. Перше, що вам потрібно зробити, це здати два тести, два екзамени в MPI. Перший на клас перший, і другий тест — це Air Brake тест. Можете здати спочатку Air Brake, потім клас перший, взагалі без різниці. Можна, до речі, так і зробити. Спершу Air Brake, потім клас перший. Потім ви берете цю бумажку, йдете до свого сімейного лікаря або в любу walk-in clinic, і там приходите до лікаря, кажете: от я йду на клас перший з Air Brake, от, будь ласка, зробіть мені обстеження. Він це робить вам за $100, ціна кругом однакова. 100 баксів у вас є вже ця бумажка, ви вертаєтесь в MPI, даєте їм, вони вам дають спершу паперовий варіант вашого водійського, клас перший з airbrake. Ну, без airbrake тут, до речі, ніяк, це обов'язково. Потім ви отримуєте по пошті свої пластикові права. І навіть коли у вас вже є паперова версія, ви вже можете йти навчатись в школу. Потім ви записуєтесь в школу.
Проходите спершу теоретичні заняття, пишете внутрішній екзамен в школі по теоретичних заняттях, здаєте цей от екзамен всередині школи, і потім вас починають навчати практикувати, так як мене. Спершу, як робити всі ці тести, дають таку бумажку, там де написано: візьми молоток, стукни по колесу і скажи. От прямо отак от в мене тут написано, тільки англійською, звісно ж. І от ви просто це все потім вчите, зубрите, вивчаєте все його. І плюс вони вас вчать їздити і, ну, все як потрібно робити. Там, як правильно брати ремінь. Типу, якщо я беру ремінь, от просто от з цієї позиції, я не можу просто взяти і цей. Мені обов'язково потрібно перевірити, чи він тут блокується. Отак. Якщо я цього не зробив, це провал. Потім я його маю пристебнути і обов'язково там потарбати ось так. Два рази обов'язково. Якщо я так не зробив, це провал. Типу, там дуже багато нюансів, які вони вас, звісно, будуть навчати, все будуть показувати, розказувати і виправляти, коли ви будете в подальшому робити якісь помилки. Потім визначається одразу, я вже знаю свою дату екзамену, це 28 травня, буде перший екзамен саме по ось цим всім теоретичним перевіркам, по цим тестам. Якщо я це все здам, то потім 3 червня вже буде екзамен з практики з їзди. Я буду вже тільки їздити. Якщо я це все здаю, все, я молодець, у мене є водійське посвідчення першого класу, і я можу шукати роботу. Тому ось так от, друзі. Можливо, я вже маю роботу, коли ви дивитесь це відео. Хто його знає. В принципі, отак все має виглядати. Я зараз на етапі тому, щоб почати їздити з прицепом і почати навчатись паркуватись з прицепом. Коли я це все вже зроблю, від'їжджу, відпаркуюсь, у мене буде екзамен. І я, напевно, повернусь до вас, коли вже будуть ці всі екзамени. Розповім вам ще за екзамени, але, можливо, це буде наступна третя серія, і це буде вже фінальна серія. Тому чекайте, третя серія, вже розповім вам, вже вийду на зв'язок, коли пройдуть екзамени, коли, надіюсь, я здам з першого разу всі цих два теста. Це будуть найважчі тести на англійській мові в моєму житті. Напевно, взагалі на іноземній мові. Коротше, я надію, що в мене це все вийде. І чекайте третю серію. Подивимося, здам я з першого разу чи ні. Інструктор каже, що в нього більшість студентів здають з першої спроби. Я надіюсь, я увійду в цю більшість. Дякую вам за перегляд. Пишіть будь-який коментар, аби підтримати канал і дати мені знати, що вам цікаво бачити такі от відео, де я розповідаю щось про своє життя, що в мене тут відбувається. Bye-bye.